Матюки – це молитва до сатани. Припиніть сквернословити матом, припиніть пропагувати російські матюки. Це важкий гріх, а від гріха всі біди. Розплата за гріх – смерть. Тому кожний, хто матюкається, мусить покаятися, визнати гріх на святій сповіді, твердо постановити більше не грішити і очиститися іменем Господа Ісуса і Духом нашого Бога. Жодне погане слово нехай не виходить із уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчити і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані сквернослови, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими з вас деякі були, але ви обмилися, але ви освятилися, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога.